Всім привіт! Мене звати Ліля, ви на каналі, де буде багато в'язання, присмаченого львівським колоритом. Запрошую до перегляду. І сьогодні у нас тема відео, як ви зрозуміли з назви, це подарунки. Я вирішила зробити таке відео, яке може, по-перше, допомогти комусь знайти подарунок для людини, яка в'яже, якщо ця людина натрапить на це відео на Ютубі, або, скажімо, ви дивитеся це відео, ви в'яжете, у вас є подруги, які в'яжуть, і вам хочеться зробити їм подарунок і, можливо, щось нестандартне, не те, що зазвичай дарують, то це буде відео, в якому я буду розповідати про нестандартні в'язальні подарунки. Тобто тут не буде пряжі, тут не буде спиць, хоча в кінці я згадаю бажання в'язальниць, тому що я робила в себе в інстаграмі опитування, подарунок мрії для в'язальниці, і трошечки так використала свій адмінресурс. І люди мені там понаписували дуже багато всього, і, власне, в кінці розкажу, про що ж <laughs> всі ми мріємо, так, там будуть більш якісь такі стандартні штуки. А ось зараз буде 25 пунктів, які, скажімо так, я шукала, дивилася на різних сайтах, і закордонних, і наших, тому можна буде купити щось, тому не обов'язково. Тому, по-перше, ще є трохи часу, щоб встигнути, не знаю, там до Миколая, до Різдва так точно, що можна встигнути. А якщо не встигається, то, я думаю, на українських сайтах до Миколая і до Різдва цілком собі можна замовити, бо там теж можна знайти всілякі нестандартні речі для в'язання. І ось повернення рубрики з напоями. В мене в горнятку заварений чай, отакий от чай з iHerb, ванільний, дуже смачний, дуже смачний. Я дуже люблю ваніль, я дуже люблю, знаєте, тут присмак не тільки ванільний, присмак, я би сказала, шоколаду, або, можливо, мені так здається, тому що шоколад часто з ваніллю. От, це те, що буде супроводжувати мене в цьому відео. Крім того, в мене тут стоїть ось така прекрасна свічечка, яку мені подарувала прощальним подарунком Женя, яка переїхала жити в Польщу, і ми з нею бачилися перед від'їздом, і я хочу її запалити, цю свічку. Тут три гноти. І зараз будемо запалювати і будемо розпочинати. Ну і, як завжди, я попрошу вас про лайки, про коментарі, про підписки, якщо ви ще не підписані на мій канал. У коментарях чекаю від вас, по-перше, звісно, реакції на всі ці подарунки, тому що там будуть, спойлер, не лише подарунки, скажімо так, нормальні, але й трошки крінжі.
От, така мені теж знайшлася, я вирішила, ну, а чому би ні, можна вставити у відео. А крім того, я попрошу вас написати, який для вас ідеальний в'язальний подарунок і який для вас подарунок, ну, скажімо так, був би неочікуваний, нестандартний, там не спиці, не нитки, а щось таке цікаве, от, незвичне, можливо, з цього списку, що вас зацікавило, що я показала, то мені буде дуже цікаво почитати в коментарях, тому що я люблю знати, чим дихає моя аудиторія, що в неї на думці і як вона мислить. От, це все зі вступом. Зараз будемо запалювати свічку і розпочинати. Отож, будемо розпочинати, і я думаю, що я в цьому куті буду вставляти картинки того, про що я розмовляю, щоб ви розуміли взагалі, про що йдеться, і всі покликання на все, що я тут буду згадувати, я залишу в інфобоксі, ви зможете перейти, купити за потреби, або просто будете знати, що вони там є. Отож, пункт перший, пункт, я би сказала, доволі очевидний, але для нас очевидний, але чомусь цього товару дуже мало є в продажі серед українських виробників, українських майстринь. Я говорю про проектні сумки. Якось, я не знаю, дуже-дуже небагато проектних сумок я знайшла в інстаграмі, щоб можна було купити одразу в наявності. Розкажу про ті, які я знайшла. Це, звісно, Tata Craft, це сторінка, де я купувала проектну сумку, вона мені подобається. На подарунок я маю на увазі собі не купувала. І це сторінка, за якою я стежу, там трапляються дуже класні проектні сумки. Також сторінка моєї підписниці, моєї фоловерки Ольги, Bag for Knits, чи Bag for Knit, Bag for Knit, якщо не помиляюся. В неї теж вона шиє сумки, і я бачила, заходила в Інстаграм вчора, коли готувалася до цього відео, бачила, що там в наявності є сумочки доволі красиві, тому можна собі прикупити. Або на подарунок, власне. <laughs> Чому я вирішила знімати це відео. Загалом я так от не сказала, забула, не сказала, що Це, знаєте, ще й відео такої атмосфери, підготовки до свят. Я нарешті встигла хоч щось зробити вчасно, а не в кінці сезону або перед святами, тому я дуже тішуся, що я знімаю це відео і сподіваюся, що вам воно буде або корисне, або розважальне, або і те, і те. Це було б взагалі супер. Я буду трохи підглядати у планшет, бо, звісно, я все запам'ятати не можу. Я собі тут склала список. Так, значить, ще в кого я знайшла сумки, це Creative Handmade Craft, авторка Ірина. Там сумочка була така з леопардом, мені прямо дуже сподобалося. І зі смішних крінжових моментів, крінжа буде з самого початку. Поки я шукала всілякі проектні сумки, мені, значить, вибило сайт, який називається, він російською, український сайт, але, ну, назва російською, бо, очевидно, давно робилося, «Подарок бабушке». І там, значить, сумка для в'язання. Я вам додаю це фото. Я не знаю, хто би з собою тарабанив таку сумку, але, ну, коли вже ці стереотипи пройдуть, що в'яже тільки бабуся. Хоча там, до речі, сайт з всякими цікавими штуками, от дійсно, для бабусь може бути корисно, там якась штука для натягування шкарпеток, якісь там штуки ще, які можуть знадобитися в побуті літнім людям, то може воно і корисно, що я щось таке знайшла. Так само ще я бачила дуже класні на розпродажі, принаймні коли я дивилася, сумки в триколіно. І на Біглі так само я побачила непоганий такий, я не знаю, це не сумка, це такий чохол з оленями, дуже мені сподобався зимовий варіант, хоча коштує, звісно, не дешево. І забула ще сказати, майстриня Оксана, яка робить проектні сумки, це от до теми, що я на початку згадувала, що в Інстаграмі можна знайти. І, крім того, є, звісно, такі luxury варіанти на сайті Wanted Wool, сумка Muud. Я думаю, що багато хто бачив ці шкіряні сумки, там прям варіантів є багато. Найкрутіша це, звичайно, оця от така за 4000. Виглядає розкішно, але мені дуже щастить, що я не ношу шкіряні речі, тобто я маю шкіряні речі в себе в гардеробі, але я не купляю щось таке, що мені не конче потрібне. Отак. Взуття шкіряне – це так. Сумки проектні, можна обійтися. І крім того, мені дуже ще подобається ідея, яку я піддивилася у Лізи, моєї підписниці, тепер коліжанки. Вона використовує таку для проектної сумки, таку косметичку, як прямокутну косметичку, яка закривається по колу. Я думаю, я вставлю фото подібної косметички, така в неї м'якенька текстура, щось от таке, типу як плюш. І воно класно працює як проектна сумка, дуже мені сподобалося. Пункт номер 2 – це пункт незвичний, і це браслет-лінійка. Я побачила на сайті Queens & Co І так само на Амазоні є кілька варіантів цих лінійок, воно виглядає, як на мене, дуже стильно. Не тільки, тобто навіть не лінійка, рулетка, я не знаю, лінійка, рулетка, сантиметр, от. Воно виглядає, як на мене, навіть дуже стильно і як аксесуар, який, знаєте, розказує, що хто ти є, що ти от людина, яка щось робить з своїми руками. Тому класний варіант, хоча і не дешевий. Варіант 3 теж такий доволі незвичний. Це, до речі, можна зробити своїми руками. Собі навіть. Я задумалася, щоб таке зробити, це холдер для паттернів. І, ну, от чесно, якщо ти там в'яжеш з книжки, постійно цю книжку десь її з собою, по-перше, тягати, по-друге, якось там розкривати, ставити, а це собі, наприклад, там роздрукував чи замалював цей паттерн, якщо він не дуже великий, і поставив на таку от планшетку. Хоча мені здається, що можна навіть купувати, я бачила такі бамбукові штуки, підставки під планшет, якось пристосувати, просто якісь, можливо, липучки зробити, чи щось таке, чи там резинкою. Я так розумію, що тут типу резинка тримає цей паттерн, можна щось таке і зробити. Пункт 4 – це холдер для маркерів. Воно виглядає доволі так <laughs> дорого, як для такої штуки, але мені дуже сподобалася ідея, я не знаю. Це таке вже, знаєте, побалуватися, але можна, чому ні. І так само мені ще дуже сподобалися, я дивилася на всілякі різні маркери на сайті Woolmarket, мені дуже сподобалися ці клубочки маркери, хоча я бачила потім і на Quince & Co такі самі, не знаю, звідки ідея, чи з Аліекспресу, чи звідки, але в нас можна теж, це дуже класно, що в нас теж можна купити такі клубочки маркери, дуже вони мені сподобалися і виглядають доволі мило. Пункт 5 – це засіб для прання. І так само на сайті Woolmarket я побачила, що в них там є в колаборації з брендом, який варить мило, в них є там, власне, оці от всілякі засоби для прання. Дуже класно, дуже мені сподобалося, що там є варіанти, там є мило з ланоліном, ще якісь там інші варіанти. Є з чого вибрати. Або ж, звісно, можна купити оцей розрекламований Евкалан, він у мене теж є. І воно, в принципі, знаєте, класно, коли тобі так лінь полоскати, ти от хочеш попрати і все. Там ж принцип такий, що ти наливаєш певну кількість евкалану, він концентрат, потім замочуєш річ і потім її не полоскаєш. Єдине, що жорстка пропитка не зійде. А пункт шостий – це теж такий, знаєте, варіант на межі з, можливо, крінж, можливо, не крінж, але, ну, з іншого боку, я не знаю, крінж в сенсі, скільки воно коштує, не крінж в сенсі, що воно доволі зручне, от такий от холдер для мотка, що можна з всіх сторін собі витягувати нитки, ну і загалом воно якось там має всередині крутитися, поки ти витягуєш нитку, виглядає непогано. Ще одна річ – це такий в'язальний органайзер від Quince & Co.
Я б не сказала, що він прямо дуже практичний, але з іншого боку, якщо мало місця на столі десь, то класно щось таке зробити. Це навіть самому можна зшити, на стіну повісити і розкладати там спиці якісь панчішні, чи там такі от не кругові ножиці, рулетку, якісь там інші речі, гачки, наприклад. І так само, якщо говорити про органайзер, я собі недавно купила органайзер для... Теж там в мене гачки стоять, ручки стоять, блокнот стоїть, якісь такі штуки, то теж доволі, я би сказала, зручна штука, можна і під в'язання його теж пристосувати і там, наприклад, тримати спиці. Якщо ви тримаєте спиці в упаковках оригінальних, то можна складати там ці оригінальні упаковки. Мені здається, що дуже зручно, доволі непогана штука. Далі, пункт 8 – це журнали. Наприклад, на сайті Wanted Wool я бачила, мені сподобався журнал від Knit Picks, і так само в рукодільній лавці теж є всілякі різноманітні журнали в'язальні. Мені здається, що це класна штука, якщо ви знаєте смаки людини, які ви даруєте, або, ну, якщо ця людина це ви, то ви знаєте свої смаки. І іноді от хочеться щось таке погортати, живе, не електронне, мати щось в колекції, особливо хто любить колекціонувати, то мені здається, це класна штука. Пункт 9 – це набір блокаторів для шкарпеток. Я побачила, що Candy Yarn має прямо цілий набір найпопулярніших розмірів блокаторів. Мені здається, що це класний подарунок. Пункт 10 – це майстер-класи. Мені здається, що дуже вдалим подарунком в'язальній подрузі, особливо якщо вона в'яже за майстер-класом, якщо ви знаєте її смаки. Не знаю, найпопулярніший дизайнер, звісно, майстер-класу, якого всі хочуть, всі купляють, це Petite Knit. Але ось тут вас запитаю, чиї майстер-класи ви б хотіли отримати в подарунок, наприклад. Які у вас є варіанти? Є, звісно, наші в'язальниці. Ось Сандра Пайк недавно випустила, я так розумію, дуже масштабний курс по в'язанню речей зверху зі спущеним плечем, що там собі можна прямо конструктор, можна робити все, що захочеш, ну, без прив'язки до пряжі, без прив'язки до щільності в'язання тощо. І загалом, у нас, в принципі, в Інстаграмі багато є дівчат, які роблять описи, просто я не дуже по цьому, так? Тому можете написати, я думаю, що це стане класним орієнтиром, кому це цікаво, хто буде читати коментарі, та й загалом це такий спосіб підтримати наших українських авторок, тому закликаю вас не соромитися, писати, чиї описи ви любите, чиї описи ви би подарували, чиї описи ви би хотіли отримати в подарунок. Мені здається, що це дуже класна ідея.
Так, пункт 11 – це клубочниці і тримачі для бобін. Клубочниці, ну, про них я багато розповідати не буду, всі знають, що таке клубочниці, тримачі для бобін. Картинку я вам додаю. Я купувала в цьому магазині сама колись, в White Woodcraft називається профіль в інстаграмі. Там є і подвійні, і потрійні, от ці всі тримачі для бобін. Я не скажу, що це найзручніша в світі штука, тому що воно якось в мене не завжди крутить цю бобіну. Іноді не дуже класно йде, але штука потрібна, тому що, наприклад, мені дуже зручно ставити на перемотку, коли я ставлю десь зверху моталку на стіл, знизу ставлю цей тримач, на нього бобіну і вмикаю собі моталку на якусь невелику швидкість, вона собі сама там мотає, бобіна крутиться. От. І крім того, ще знайшла на розетці от таку штуку, не знаю, воно виглядає з одного боку цікаво, бо це для мотка, не для бобіни, з іншого боку треба пробувати. Коштує дешево. Я щось боюся, щоб воно не було погано відшліфоване, тому не беруся вам радити, просто показую, що знайшла, що мені трапилося. І крім того, ще я бачила у цьому магазині, про який я згадувала перед тим, White Woodcraft, манекени для шапок, така голова дерев'яна, теж, мені здається, класна штука. Ну і загалом, не знаю, просто манекен, <laughs> це теж, якщо хтось в'яже плечові, хоча це така доволі дорога річ зараз. Пункт 12 – це стопери для спиць. От мені такі дуже святкові сподобалися в Вулмаркеті. Ялинки, там якісь імбирні чоловічки, щось таке. Пункт 13 – це різноманітні лінійки, рамки для рахування петель, калібратори, щось таке. Не знаю, рамки я досі своєї не маю, я завжди на неї дивилась, дивилась і завжди шкодувала грошей, так її не купляла. Вона доволі естетично виглядає. Якщо ви робите якісь інстаграмні фото, то теж, мені здається, що дуже красиво буде. Ну і загалом, дерев'яне щось завжди приємно тримати в руках. Пункт 14. Цей пункт, він присвячений згадці Соні Соні Creates в кожному моєму відео, тому що ми з нею багато спілкуємося. Ну, як багато, <laughs> більше, ніж раніше, бо раніше ми не зналися, а тепер спілкуємося. От, і щось ми з нею спілкувалися з приводу одного светра, який вона зв'язала, і вона каже, я хочу розчесати його, бо там він був ніби як якийсь мохер чи щось таке, але дуже збився цей мохер під час в'язання. І я почала шукати, мені стало цікаво, чи є якісь такі щітки, і я знайшла щітку для чищення мохеру Prym. Тому майте на увазі, існує така штука. А пункт 15 – це антиковзке покриття для шкарпеток. Пам'ятаю, що колись продавала Азолета, зайшла в Азолету, зараз цього нема, але знайшла зате в Норка Ярн. Мені здається, що непогана штука для шкарпеток, зараз тапочки в'яжуть, мені здається, для тапочок теж можна.
Так, пункт 16 – це клей для пряжі. Купувала я колись теж в Азулеті, там його зараз немає. Побачила теж в Норка Ярн є якийсь інший. І так само бачила ще на гачку магазин теж є клей. Так, пункт 17 – це Knitting Light. Я знайшла це під такою назвою в якомусь іноземному блозі. Загалом, як я шукала, ще розкажу. В Пінтересті ввела Gifts for Knitters. Боже, як важко. От, і там мені повикидало цілу купу всіляких блогів, де от люди писали статті, і я так повиходила на деякі речі, наприклад, на цей ліхтар, але в принципі я його бачила і раніше в нас, це все аліекспресна, звісно, штука, але ну, дуже багато у нас все ще лишається китайських товарів. Мені здається, що такі ліхтарі може і без Аліекспресу зараз можна купити, з тим, що на нас можливо або неможливо насуваються блекаути. Але непогана штука, мені здається, що воно практичне. Напишіть, будь ласка, в кого є. Мені здається, що в когось має бути, як воно. Чи можна ним користуватися, чи не можна. Так, пункт 18 – це в'язальні чашки. Тут треба шукати якісь оці чашечки з імітацією петель. Я колись десь бачила, але я забула, де. Єдине, що я побачила от такі чашки в нас у Львові на в'язальну тематику, в магазині є таке. Якщо що, це було на Січових Стрільців, хто львів'яни, кому цікаво. Мені здається, що я десь ще бачила. Якщо я знайду до того часу, коли я буду монтувати відео, то я вставлю. Але мені здається, що це не проблема вже от з чашками погуглити, пошукати. Пункт 19 – це отака штука, яка називається Yarnit. В принципі, її би можна було віднести до цієї клубочниці, яка була, яку я раніше згадувала, така шкіряна, але просто, я не знаю, ну теж воно так дивно виглядає. Я так розумію, це Прим робить. Теж натрапила в якомусь блозі, ну дивно, але хизи, треба пробувати. Пункт 20 – це теж трошечки, я не знаю, або крінжу, або веселощів. Це такі коустери з котячим задом, <laughs> в'язані гачком, не знаю, це от хто любить своїм друзям дарувати якісь в'язальні подарунки, і тим, хто в'яже, тим, хто не в'яже, дуже мене повеселили ці коустери, підставки під гаряче з котячою дубкою. І так само туди ж подушка шампанське. Мені здається, ідея просто бомба, я би колись щось таке хотіла зробити. Пункт 21 – це щось з вівцями або альпаками. Мені здається, що це класна ідея, насправді дарувати в'язальниці щось пов'язане з Тваринкою, <laughs> яка забезпечує її пряжею. Ну, одна з тваринок, там, вівця, альпака. На Амазоні багато всяких класних штук. От, наприклад, мені дуже сподобалися оці от холдери для паличок і ватних дисків. Так, пункт, якщо я не помиляюсь, 22. Ну, всього в мене тут 25, тому не помилюся. Було би класно, це таке з розряду мрії, якби в наших магазинах пряжі були подарункові картки. Це от було би просто супер. Але поки що їх нема, то це такий подарунок на перспективу. Пункт 23. Це, власне, теж подарункова картка, подарунковий сертифікат, але або на масаж, на сеанс масажу, або на пробне заняття з йоги. Мені здається, що це дуже класна штука для тих, хто в'яже, бо ми всі такі, типу, поза зю, поза креветки, і мені йога і масаж дуже допомагають, без них я би взагалі загнулася, думаю, тому капець був би. Пункт 24. Це в'язальні сережки. От мені дуже сподобались такі сережки з бобінками, але загалом, не знаю, якісь клубочки, ще щось. Мені здається, це все можна робити якось хендмейд або шукати, хто робить якісь, от, там, не знаю, з полімерної глини, ще з чогось, з якихось там металів. І замовляти щось таке, мені здається, що це класна річ. І останній пункт, 25-й, пункт доволі очевидний, це крем для рук, але хочу його згадати, тому що от побачила, що один з моїх улюблених магазинів українських робить зараз це Чорна п'ятниця для своїх, в них з 17 по 21 жовтня, з 17 по 21 листопада, хто зареєстрований на сайті, сайт Cream Dream Beauty Kitchen, то там знижка 20% на всі товари, плюс 5%, якщо ви відгук якийсь пишете на сайті, якщо ви вже користувалися їхніми товарами. І там є оцей крем з ланоліном, дуже такий жирненький, дуже класний, дуже його люблю і теж планую собі купити. І загалом, я не знаю, в мене є ще в планах попробувати крем від Пташкін Сад, дуже люблю креми від Лелія. І взагалі дуже люблю підтримувати наших українських виробників, купувати в них креми для рук, пробувати для себе щось нове. Це я вже згадувала минулого року, точно в навколо в'язальному, от, щоб не повторюватися. Я думаю, що я, можливо, це навколо в'язальне десь прикріплю. Богіка ще точно я згадувала. Чи Богіка, не знаю. От, отакі ідеї в мене. І ще зараз вам зачитаю, що ж дівчата мені писали як свої ідеальні подарунки у інстаграмі. Чесно кажучи, я не сортувала ці відповіді, просто собі зберегла. Наскільки я пам'ятаю, дуже багато було варіантів з наборами спиць, або ліки, або просто якісь великі набори спиць, або красиві дерев'яні спиці, так. Ось клубочниця, моталка для пряжі. Я шукала для вас, думала, може знайду все-таки електричну моталку, яка би продавалася десь такого типу, як моя, але скрізь або ті аліекспресні, або нічого. От тут великий набір чаогу великий, великий набір чаогу великий. Дуже Дякую, дуже дякую. Я знімаю четверте відео підряд сьогодні. Зараз 11:30 ночі. Щоб ви розуміли, я планувала це все зняти ще <laughs> до 5-ї дня. От. Так. Ось журнали, наприклад, згадували журнали від Sandnes або Rowan, теж класно. Набір Ліки Сайпра. Ну, загалом найпопулярніше, мені здається, Ліки, я їх теж люблю. Так. Driftwood Ліки так само класний. Сініт, от я дивилася, не знаю, хто зараз продає Сініт, тому що колись Азулета продавала, я зайшла, там дуже мало щось цих Сініт є. Якось їх, напевно, не купували. Ліки Блаш є ще отакі рожеві спиці теж. Від Petit Knit проектні сумки, там є теж, я не зайшла до неї на сайт, а в неї там багато всяких супутніх товарів, наскільки я пам'ятаю, там можна пастися і пастись. Ще, до речі, класний варіант був міні-машинка, яка друкує стікери, щоб красиво пакувати. І в мене така штука є. <laughs> Не знаю, наскільки красиво нею можна щось пакувати, бо я щось поки що погано уявляю. Але я таку штуку собі купила для того, щоб підписувати всілякі банки і загалом все в квартирі підписати. Поки що не дійшла до того, щоб підписати все, що потрібно підписати, але хотілося б. І щодо адвент-календарів, я теж дивилася, шукала в інтернеті всілякі іноземні адвент-календарі. От це, звичайно, мрія, щоб в нас колись з'явилися якісь адвенти з якоюсь шкарпетковою пряжею, або я бачила колись, що за кордоном продають адвенти з пряжею для шалей, і там щось 25 грам в кожному мішечку цього адвенту, в кожній коробочці, і ти можеш якось їх комбінувати, бо вони всі однакової товщини. Так, книга Шарлотти Стоун про в'язання шкарпеток. Я про таку не чула, треба погуглити. Так, що тут ще я не згадала? Описи Petit Knit, як я і казала. Челенок для в'язання мережева. Цього я навіть не знаю, що це таке. Кашемір. <laughs> Багато варіантів було. Подаруйте мені кашемір. Ми всі шкодуємо, що ми не нагребли кашеміру раніше, коли він був дешевший. Шкарпеткова пряжа Опал, Регія або Шопель. Це класний варіант, так. Шкірний органайзер для спиць. Так, і проектна сумка, парасолька, до речі, для розмотування пряжі. От я не згадала, це теж буває корисна штука, коли купляєш якісь пасми. І, до речі, ще був варіант пасма ручного фарбування. Lucky Yarn, здається, робить, якщо я не помиляюся. Так, Lucky Yarn. Пряжа ручного фарбування. Так. Ось.
Це все. Не знаю, наскільки вам це було корисно, але мені було цікаво дізнатися, про що люди мріють. Щодо моїх мрій, ще в мене давніше, ще минулого року було відео про якісь допоміжні аксесуари у в'язанні, яких мені бракує. Наразі я планую все-таки найближчим часом десь купити парогенератор, щось таке, от, щоб парою це все вирівнювати. І з того відео, мені здається, я тільки купила машинку від ковтунців, а все решту в мене так і лишилося, і сантиметр. А все решту, мені здається, так і лишилося не куплене, тому теж можна там черпати якесь натхнення. І загалом це все. Я дякую вам за увагу. Сподіваюся, що ви зі мною приємно провели час. Якщо це так, то лайки, коментарі від вас чекаю. До нових зустрічей. Бувайте!